Один активний напрям, де зараз тривають бої, це все ще Бахмут. Там активно працюють російські найманці, принаймні те, що від них залишилося. І населений пункт Кодема, який має важливе значення, оскільки він був окупований росіянами, а точніше їхніми вагнерівцями, на південних околицях Бахмута, от, власне, Кодема, а от Бахмут. Звідси до цього населеного пункту, маю на увазі від Кодеми до Бахмута, 14 кілометрів. І є підстави вважати, що найближчим часом трішечки загальмується, напевно, наступ росіян на цьому напрямку. Зараз я покажу відео, а ти, Романе, розкажи, чому. Власне, так, чому так буде? Я розганяю відео, так, а ти поясни.
Ну, звичайно, що коли по рашистам прилітає, вони втрачають війська, це зупиняє їхній наступ. Зараз ми побачимо, який буде дуже класний прильот по їхній артилерійській установці. Це була арта. І сподіваємося, да, ось це просто неймовірна бавовна. Сподіваюся, що це не єдина в цей момент, і я впевнений, що таких бавовн буде багато ще. Це зупиняє рашистів на тому напрямку. Там хлопці тримаються дуже потужно, попри великий натиск російських військ в тому напрямку.
Це 30-та окрема механізована бригада імені князя Костянтина Острозького. Їхні артилеристи, як завжди, влучні. Дуже часто ми з вами маємо нагоду бачити ось такі відео в їхньому виконанні. І це черговий прояв такої влучності від артилеристів 30-ї бригади з Новоград-Волинського, точніше, Звягель зараз правильно називається це населений пункт, рідне місто нашого командувача Збройних сил України, головнокомандувача генерала Залужного. Власне, ще раз давайте насолодимося цією масштабною бавовною, яка прилетіла по рашистам. Просто, ну, око не може натішитись.